У продажу на ринку Infiniti Q X п'ятдесят на українській реєстрації. У нас тут камери триста шістдесят, втримання в полосі. Передні, задні парктроніки, безключовий доступ. Так, двадцять три тисячі п'ятсот, бензин два і нуль, сто сорок вісім ходу, автомат, повний привід. Номер власника, ось кому буде цікаво. Так, втримання в полосі, датчик дощу, люк панорама, релінги, камери у нас триста шістдесят, противотуманні фари, дістронік, безключовий двох передніх дверей, ну, кнопочки саме. Так що дивіться, такий він зліва, такий ззаді роздвоєний вихлоп. Ось такий він взагалі взагалі автомобіль такий. Так, по салону вам покажу. Вже автомобіль на зимовій резині і на гарних легкосплавних дисках. Отакий ось салон, два великих монітори мультимедії, все шкіра, підлокітничок. Так що алькантара, так що кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.